Привіт, мої маленькі друзі! Поміркуйте та скажіть, про яку пору року йдеться. Коли настає ця пора року, то сонечко світить, але не гріє. Дні стають коротшими. На вулиці стає дуже холодно та може йти сніжок. Тож яка це пора року, дітки? Правильно, ця пора року зима. В нашій країні багато зимових свят, серед яких є Новий рік, про який я зараз вам і розповім казочку. Тож рівненько ви сідайте та за казочкою спостерігайте. Жив був маленький сніговичок на ім'я Сніжик. Він з'явився вночі, коли сніжинки ніжно вкривали землю білою ковдрою. Сніжик був дуже веселим і допитливим. Одного ранку він побачив, як лісові звірята метушаться і щось носять у своїх лапках.
Що ви робите?
Запитав Сніжик.
Ми готуємося до Нового року.
Відповіла білочка Соня.
Це чарівне свято, коли всі загадують бажання, прикрашають ялинку і отримують подарунки. Ого! І я хочу допомогти.
Сказав Сніжик. Разом зі звірятами вони знайшли в лісі гарну ялинку. Ведмежа Мишко принесло великі шишки. Їжачок Гоша – червоні ягідки, а пташка Бжик – маленькі дзвіночки. Сніжик прикрасив ялинку сріблястими сніжинками. Раптом на небі загорілися яскраві зірочки, а одна з них впала прямо під ялинку.
Це чарівна зірка,
Сказала Соня.
Вона здійснює бажання.
Кожен із друзів загадав своє найзаповітніше бажання. А Сніжик прошепотів.
Я хочу, щоб усі були щасливі цього нового року.
І сталося диво. Ліс наповнився теплим світлом. Зазвучала ніжна музика, а дід Зимовичок із великим мішком подарунків вийшов із-за ялинки.
Молодці, малята! Ви створили справжнє свято.
Сказав дід Зимовичок і подарував кожному гостинчик.
З того часу Сніжик і його друзі знають, що Новий рік – це час радості, дружби та здійснення мрій. Ось така зимова казка про свято Новий рік у нас з вами вийшла. Спробуйте загадати бажання про мир нашій країні. А я бажаю вам чудових свят. До нових зустрічей!